Доброго дня, шановні батьки! Прошу до вашої уваги інформацію, як підтримати дитину після нічної атаки. Коли ніч не про сон, а про вибухи, сирени, укриття, дитині важливо повернути хоча б частину відчуття безпеки. Ось що можуть зробити батьки. Перше, одразу після атаки тілесний і емоційний контакт. Обійміть дитину, потримайте за руку, навіть якщо самі перелякані, ви опора для дитини, ваша стабільність – її захист. Друге, не змушуйте засинати знову одразу. Багатьом дітям страшно засинати після тривоги. Дозвольте залишити світло, поспати з вами, поговорити. Третє, дайте назву тому, що відчуває дитина. Називання емоцій допомагає знизити тривогу. Четверте, поверніть відчуття контролю. Запитайте, що б тобі зараз допомогло заспокоїтись, або запропонуйте на вибір. Будемо сидіти, чи ти підеш, підеш полежиш. Дитині важливо відчувати, що хоч щось вона може обрати в цьому безконтрольному світі. П'яте. Створіть ритуал безпеки, який ви будете постійно виконувати в схожих ситуаціях. Рутина з елементами стабільності. Охоронна тваринка, іграшка, дихання, заспокійливі слова – це як внутрішнє укриття де дитині. Шосте. Не знецінюйте страх. Фрази «не бійся», «нічого страшного» не працюють. Краще було справді гучно і страшно, але ми впорались. Сьоме. Вдень підтримка через гру. Малюнки, ігри, пісочниця, казки допомагають прожити і відпустити напругу. Якщо дитина хоче малювати сирени, ракети, це її спосіб перетравити травму. Восьме. Спостерігайте за змінами протягом двох-трьох тижнів. Якщо після нічних атак дитина стала тривожною, не може спати, боїться залишатись сама, змінилась поведінка, це може бути прояв травматичного досвіду. Зверніться до психолога. Головне, що потрібно дитині, це ви. Не ідеальні, але живі, чутливі, люблячі. Якщо дитина відчуває стабільного дорослого, це вже основа для відновлення психологічної рівноваги. Дякую за увагу.